Тому що тоді вийде, якщо ваше рішення буде прийнято, то два депутати одночасно. Спочатку Смаковуса позбавити сертифікату, Потурай.
Ну, це немає питань, це технічна правка.
Поміняти місцями наступне рішення. Добре, наступне. Значить, внести правку, поміняти місце.
Це звернення до ТВК?
До Центральної виборчої комісії.
Це звернення. Друге, аналогічного тексту, тільки ми звертаємося до Центральної виборчої комісії, яка має повноваження прийняти таке рішення.
Ірина, ми міняємо місцями два останні пункти, що ми працювали.
Третій пункт першим. Да.
Шановні колеги, у мене є пропозиція до новообраного голови, знаєте, якщо такі рішення виносяться на сесію, спочатку давати їх нашому юридичному департаменту чи юридичному відділу, щоб вичитати. А то ми, знаєте, я розумію, що комусь може звично бути клоуном по життю, знаєте, але ми би не хотіли, щоб ми приймали такі рішення, які не мають жодної юридичної підстави. Звертаюся до
Це
Дайте мені договорити.
не вам зараз коментувати.
І тому в мене є пропозиція.
У вас є запитання?
Перша пропозиція. Це щоб всі рішення проходили через юридичний департамент, я думаю, це не повинно бути. І друга пропозиція. Давайте дочекаємося висновків прокуратури, будемо звертатися. Є ж, ми разом з вами прийняли до відома інформацію ТВК. Чи я не правий? 60 голосів прийнято. Є кількість депутатів. А тепер ми самі кажемо, ми прийняли, але давайте назад відмотаємо чи що. Поясніть.
Шановні